Проводимо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, регламенту та депутатської етики Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області, 8 скликання, 84 сесія, 21 серпня. На порядку денному у нас є 5 питань, так, нічого не змінилося. 5 питань. Про призупинення діяльності Липенської філії Мирогощанського ліцею Мирогощанської сільської ради Дубенської району Рівненської області. Друге питання про закриття Острівської філії Тягинського ліцею Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Третє про організацію харчування у закладі дошкільної освіти Мирогощанської сільської ради у 25-26 навчальному році. Про організацію харчування здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти Мирогощанської сільської ради у 25-26 навчальному році, про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Мирогощанської сільської ради на 25-26 навчальний рік. Доповідає начальник відділу освіти Зайчук Світлана Володимирівна. Про кожне питання чи ти от по порядку будеш?
Як скажете.
Ну, давайте про перше питання про призупинення діяльності Липенської філії Мирогощанського ліцею.
Дякую. Шановна голово, члени комісії, в нас таке питання про призупинення діяльності Липенської філії Мирогощанського ліцею Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Нам надійшов лист від Мирогощанського ліцею за номером 140/01-20 від 25 липня 2025 року, що, провівши аналіз мережі Липенської філії, в нас на цей навчальний рік не залишилося учнів у філії, тому що в перший клас дітки не прийшли, з четвертого класу дітки пішли у Мирогощанський ліцей уже в п'ятий клас, і з третього в четвер, з другого в третій клас мало йти четверо діток, але батьки написали заяви, і ці дітки прийшли в Мирогощанський ліцей. Тому в нас є необхідність призупинити діяльність філії, так як там на сьогоднішній день відсутні здобувачі освіти. В листі Мирогощанського ліцею прописано, що на найближчі 5 років до 30-го року перспективи діяльності філії наразі немає. Але призупинення – це такий процес, що ми можемо відновити діяльність філії в будь-який момент, тому пропоную погодити прийняти таке рішення, що призупинити діяльність Липенської філії з 1 вересня 2025 року. Бухгалтерії Мирогощанської сільської ради та головному бухгалтеру Мирогощанського ліцею провести інвентаризацію майна Липенської філії Мирогощанського ліцею. Директору Мирогощанського ліцею Спільно з виконавчим комітетом Мирогощанської сільської ради забезпечити збереження приміщення та майна Липенської філії Мирогощанського ліцею. Директору Мирогощанського ліцею забезпечити продовження здобуття початкової освіти учнями Липенської філії Мирогощанського ліцею з 1.09.25 року в Мирогощанському ліцеї Мирогощанської сільської ради, що практично зроблено.
Запитання будуть?
Ну, тут є ще такий пункт: забезпечити підвезення учасників освітнього процесу закріпленої за ліцеєм території обслуговування до Мирогощанського ліцею, що в нас і здійснюється, бо довозяться дітки старших класів.
У нас є депутат з Липи, вона, ну, можливо, вона.
Так, якщо є якісь питання.
Просто було би велике <clears throat> таке прохання якось, не знаю, якось визначити чи людину, чи як, щоб наглядали за закладом. Закладу більше 100 років, і там досить непогана база, і дуже, ну, прикро, що саме зараз така склалася ситуація.
То як в нас Нараїв буде. Так буде, як в нас на Раєві все обвалилося, так буде, як кругом.
Там дійсно в Липенській філії нещодавно, це, мабуть, 21-й був рік, як зробили внутрішню вбиральню, досить гарно для разом з тим і для осіб з особливими освітніми потребами. Заклад дуже в хорошому відносно стані, дивлячись на його вік. Я так думаю, що там буде залишено 0,5 чи ставка чи сторожа, чи прибиральника, там вже ми по штатах побачимо. І що хтось буде доглядати за тим приміщенням, можливо, тимчасово там вже приймуть рішення, можливо, там щось організують на той період, поки немає учнів. Ну, як перспектива, якщо Липа відносно молоде, в такому плані, що є молоді в селі, можливо, з часом у нас наберуться діти, і ми зможемо відновити діяльність філії як варіант.
Є молоді досить зараз багато, дай Бог.
Ну, це вже як будуть хотіти батьки того, тому що, як правило, показує, що коли діти приходять в велику школу, вони потім назад повертатися не дуже й хочуть.
Ну, хто його знає, як воно складеться.
Ну, але таке. Ну, на сьогодні питання таке, тому що
Призупинення це не закриття ще поки що.
на сьогоднішній день там просто у нас наразі на 1 вересня немає дітей. То з господарської такої діяльності ми мусимо призупинити, тому що там не буде ні вчителів, ні дітей.
Хоч не хочеш, да.
Відповідно, ну, якісь дії мусимо.
Якби в цьому випадку так само і батьки несуть відповідальність, якщо вони забрали дітей, от міг бути один, припустимо, клас, і от могли б вчитися, могли б так. Тому зараз будуть винні, я хочу сказати, зараз будуть винні депутати, бо вони вже призупинили, чи там, чи закрили.
Клас це п'ятеро дітей.
Зараз воно піде отака балачка.
Ні, то ми ж розказуємо, яка ситуація. Якщо ви не хочете призупиняти, не призупиняйте, але споруда буде стояти все рівно сама, і за нею треба якийсь догляд. То тут ми директора зобов'язуємо і виконком доглядати за приміщенням, зробити інвентаризацію майна. Тобто це не буде просто кинута будівля. За неї будуть і надалі нести відповідальність як директор школи, так і як і ніс до сьогодні, так і виконавчий комітет. Ми зробимо інвентаризацію майна в закладі, яке необхідне для навчання в ліцеї майно, можливо, його візьмуть на той період, поки немає там потреби, тоді як там відновиться, дай Боже, навчання. Сьогодні, скільки виїжджають, знов переселенців завозять, Сум, мало як може статися і, можливо, прийдеться відновити. Ну, скажімо так, призупинення, не закриття. Але бачу, як практика показує, що воно в результаті...
Ми це розуміємо. Просто шкода, що зараз саме такий період на зламі, знаєте, якось так немає народжуваності дітей.
Да, все дуже шкода.
І так воно.
Вас воно дуже ще коснулось, а в нас от на раї така теж столітня школа, ти ж бачила, що зробилося, бачиш?
Липенці та, липенці не возили дітей. Липенці всі відправляли в Липову.
Так.
У нас практично, ну я не знаю, за весь період, що в початкову школу з Липенців дітей, ну можливо, дітей 5 не пішло.
І теж зобов'язували в Сленську дивитись.
За весь період, що я за своє свідоме життя пам'ятаю, слухайте, а так, ну підтримували, старалися, щоб той заклад зберігся, щоб були діти, і щоб кожного року лунав шкільний дзвінок. Ну, але ж, на жаль, так само, так само.
Так. Я тільки за.
Ну то що вирішуємо? Призупиняємо. Ну, а де ми дінемося, да?
Ну, зараз така складається ситуація.
Ну, навіть якщо я кажу, якщо і не призупиняти, то там освітнього процесу не буде, бо немає для кого його проводити.
Що ми можемо зробити? Що ж ми так? Так воно.
Просто коли ми приймаємо рішення, то ми когось зобов'язуємо за цим слідкувати.
Хто за те, що призупинити? Да.
Ну, відносно.
Хто за те, що призупинити? Піднімай. Піднімай руку. Не пишеш. Все проб'ю. Добре. Наші голосували.
А скільки членів комісії?
4. Ще зараз приб'ю. Піднімай руку. Ти ж не за себе. <clears throat> Друге питання про закриття Острівської філії Княгининського ліцею Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області.
Та може
Це закриття.
Це закриття Острівської філії. Дивіться, попередньо в нас було прийнято рішення торік. Було прийнято рішення 16 липня 2024 року номер 2574 про призупинення діяльності Острівської філії Княгининського ліцею, так як там наразі залишалося для навчання, якщо не помиляюся, 5 учнів. Також батьки виявили бажання відвідувати Княгининський ліцей, тому що автобус все рівно здійснює підвезення учнів старших класів з села Острів до Княгининського ліцею. І якби діти пішли в більшу школу, відповідно, де є їдальня, спортзал, комп'ютерні класи. Тобто в класах по 10-12 діток, а не 1-2, як відповідно в філії створювалися класи-комплекти. І, наприклад, було 2 учні першого класу, 3 учні третього класу, як варіант. Ну, так здійснювалось навчання, воно не було заборонене законодавством. Але, відповідно, минулого року батьки виявили бажання піти в Княгининський ліцей. У нас також, як і з Липенською філією, виникла потреба при зупиненні освітньої діяльності. Станом на сьогодні, аналізуючи демографічну ситуацію в селі Острів, ми бачимо, що там народжуваність у У 2020 році, я так не взяла свій аналітичний цей, ну, аналіз не взяла. Народилося двоє діток, в 2021 році одна дитинка, в 2022 році троє діток, в 2023 році двоє діток і в 2024 році троє діток. Але частина батьків цих діток, ми просто бачимо офіційну статистику, бо вони в нас зареєструвалися, наприклад, в ЦНАПі, ми бачимо, що там дитинка була народжена. Але з неофіційних джерел знаємо, що частина батьків під час війни виїхала з цими дітками за кордон. Тобто народжуваність була 2-3 дитини в рік, але із них частина батьків покинула країну. Чи вони повернуться, чи не повернуться. Тобто питання функціонування філії є сьогодні, ну, таким, що там немає для кого її в подальшому відкривати. Тому є необхідність в закритті відповідної філії, можливо, там якісь інші, ну, зроблять в тому будинку щось інше.
Угу.
От, а дітей, так як шкільний автобус, Княгинин має два шкільних автобуси, Княгининський ліцей, він має змогу їх підвозити, асфальтове покриття оновлене, там досить хороша дорога, тривалість доїзду становить 7-10 хвилин, тому виникає необхідність у тому, щоб ми закрили Острівську філію. Щодо обговорення, бо у нас був запит із прокуратури щодо закриття Острівської філії, чи було проведено обговорення, чи дотримано право дітей здобувати освіту на належному рівні, чи здійснюється підвезення, яка час тривалості підвезення. Я, відповідно, надала відповідь вчора. Щодо обговорення, то ми закриваємо не юридичну особу, а частинку від ліцею. Це якби філія. Вона не є юридичною особою, її закривали як юридичну особу, це ще, можливо, який рік був 2010-й, Дубенська районна рада, я так рішення і не знайшла про закриття, хоча я шукала, як тільки прийшла в громаду. Тобто воно юридичну особу закривали не ми, і в громаду приймали ми їх як філія Княгининського ліцею, чи на той час Княгининської школи перших-третіх ступенів. От, і відповідно я повідомила про те, що торік ми призупиняли діяльність, у нас було обговорення із батьками, філії, коли ми призупиняли і розмовляли перспективи дітей, коли ми їх підвозимо, тих 5 діток до основного ліцею. Відповідно, була розмова з колективом, відповідно, обговорювалося на комісії і обговорення було з депутатами, коли приймалося таке рішення. На сьогодні також ми обговорюємо це питання, обговорювали в колективі, приймаючи рішення щодо закриття Острівської філії, обговорюємо з вами на комісії і буде винесено на сесію.
А? Туди там, де того, як його, Петько.
Зараз воно поки проведе. Петька.
А в нас скільки членів? Нема кворуму, якщо трьох. Є? Є.
Вісім штук. У нас немає чотири. Але там у нас Валентина, ця Валентина Іванівна, яка ніколи не ходить.
Ніколи не було. Треба було виключити, вона вам на кворум впливає постійно.
Ну, а як ми виключимо? Ну,
Двері не закрили.
Я закрию, я закрию.
я не маю виключити, то не виключити. Тут взяла, я взяла, треба писати. Що ти прийшов? Я які тут 20? 5 годин, на голосування. Добре. Хто за те, щоб закрити Острівську філію Княгинського ліцею Мирогощанської сільської ради? Закриваємо філію. Добре. Всі за. Рішення прийнято. Про організацію... Третє питання.
Тільки трошечки швидше, бо вже 11.
Про організацію харчування. Коротше.
Я тут буду коротко, тому що про організацію, з вашого дозволу, так?
Угу. Угу.
Про організацію харчування рішення також виносилося на бюджетну комісію. Я винесла на дві, і на освітянську, і на бюджетну, тому що там і кошти треба було виділяти, так? Відповідно, хочу сказати, щодо харчування в закладі дошкільної освіти, проект рішення був підготовлений без змін, так як ми харчували в минулому році. Але під час засідання бюджетної комісії сказали, що для категорії діток, я зараз скажу, у нас було встановлено в проєкті рішення встановити з 1 вересня 2025 року вартість харчування дітей в закладі дошкільної освіти 60 гривень в день для дітей віком до 3 років, 70 гривень для дітей віком від 3 до 4 років і 90 гривень в день для дітей віком від 4 до 7 років. Але коли готувався проєкт рішення, не було ще в дошкільному закладі медсестри, яка не прорахувала меню по нових граничних цінах. І коли вони прорахували, сказали, що вони не влазять у ціну 60 гривень для дітей віком до 3 років і в ціну 90 гривень для дітей віком від 4 до 7 років. І запропонували внести такі зміни: 68 гривень, на 8 гривень збільшити вартість харчування для дітей віком до 3 років і для старшої категорії дітей не 90, а 98 гривень в день для дітей віком від 4 до 7 років. Щоб ви розуміли, батьківська плата за харчування дітей в закладі дошкільної освіти не зміниться, а залишиться такою, як була. Для дітей віком до 3 років 24 гривні, для дітей віком від 3 до 4 років 28 гривень і для дітей віком від 4 до 7 років 36 гривень. Тобто вносимо, збільшуємо тільки вартість харчування меншої і старшої групи дітей. І також ми додали, які зміни є в рішенні, додали такий пункт, що Встановити, що батьки або особи, які... Ні, вибачаюсь, не то. Встановити батьківську плату у розмірі 100% від вартості за харчування на день для батьків дітей з сімей, які належать до інших територіальних громад. Тобто, якщо нас водять діток в садочок з Молодова, чи з Рачина, чи з Дубна, то вони не підпадають під оце харчування, що сільська рада частину відшкодовує, вони платять повну вартість. Так зроблено практично в всіх громадах, але в нас такого не було. То якби така є зміна, всі решта категорії пільгові, все залишається без змін. Якщо ці дітки, знову ж таки, з цих інших громад, але вони є пільгових категорій, то вони користуються пільгами.
Хто за? Так, рішення прийнято одноголосно. Так, і здобувачів ти ж теж сказала.
Зараз за школу. В школі ми просто попередньо того року затверджували рішення про організацію харчування здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти на навчальний рік. Тому сьогодні в нас є необхідність у тому, щоб ми на новий 25-26 навчальний рік затвердили рішення, нове рішення. Змін не вносимо. Залишається так само вартість харчування 50 гривень в день для учнів 5-11 класів пільгових категорій, а дітки перших-четвертих класів харчуються всі за рахунок державної субвенції на харчування. Тобто,
Так, Світлана Володимирівна, голосуємо, так?
так.
Хто за те? Хто за? П'яте питання про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів загальної середньої освіти Мирогощанської сільської ради на 25-26 роки.
Так, пропоную відповідно до того, що вступив в дію закон про дошкілля новий, і в нас у закладах загальної середньої освіти є дошкільні підрозділи. Відповідно до нового законодавства у нас має бути, там у нас короткотривала група, і вони в штатах мали 0,67 сотих штатної одиниці. Відповідно до нового закону має бути 0,8 сотих штатних одиниць, не сотих, вибачаюсь, а 0,8 штатних одиниць. І якби ми вносили зміни в штатні нормативи. Також з огляду на те, що призупиняємо діяльність філії попередньо, якщо призупиняємо, то забирається з Мирогощанського ліцею відповідно ставка завідувача філії, яка була введена у Липенській філії. Також, якщо ми закриваємо Острівську філію, там знаходилася, я вже не пам'ятаю, ставка чи півставки прибиральника і сторожа, якби людина поєднувала це і гляділа ту територію, то тепер ми його виводимо зі штатів.
По-моєму, півставки.
Тому прошу затвердити структуру та штатну чисельність працівників закладів загальної середньої освіти на 25-26 навчальний рік у кількості Загальній кількості 102,355 штатних одиниць. Затвердити структуру та штатну чисельність Княгининського ліцею у кількості 31,175 штатних одиниць. Затвердити структуру та штатну чисельність Листвинської гімназії у кількості 13,5 тисячних штатних одиниць. Затвердити структуру та штатну чисельність працівників Білоберізької гімназії у кількості 10,425 тисячних штатних одиниць і затвердити структуру та штатну чисельність працівників Мирогощанського ліцею у кількості 47,75 штатних одиниць.
Питання якісь будуть? Так, все вам хорошо, з зарплатами вам теж хорошо. Все, хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо за увагу. Починаємо сесію.